Кажуть старі люди, що в часи давні, коли козацькі табори стояли від Дніпра аж до Чорного моря, жив серед запорожців козак на ім'я Савка. Не був він найсильнішим у шабельному бою, та й у шинках не шукав слави. Та знав його кожен козак, бо мав Савка дар бачити серцем те, що інші розуміли лиш роками по тому. Одного разу прибули в Січ посли з чужого краю з дарами й дивними словами. Обіцяли вони козакам райську землю. Там, мовляв, і хліб родить без кінця, і вода в ріках ніколи не мерзне, і ворогів не було вже сотню літ. Лиш одне просили – скоритися чужому володарю. Спалахнула суперечка в курені. Одні козаки казали: «Досить нам голодувати, підемо в ту землю». А інші відповідали: «Хіба ж ми волю за ситість проміняємо? Краще смерть у степу, ніж рабство за тричі спечений хліб». Вже й шаблі засвітилися від гніву, коли раптом вийшов Савка. Узяв він пригорщу землі з-під ніг, підняв її високо до неба і промовив: «Браття, це не просто земля. Тут кістки наших дідів, тут крик наших матерів, тут пісня вітру і кров наших битв. Чи можна обміняти безсмертя рідного степу на чужу ситість? Пам'ятайте, ситий раб – раб, а голодний вільний козак вищий за царя». Кажуть, коли він вимовив ті слова, земля в його руці засвітилася червоним вогнем, наче серце. І кожен козак побачив у жмені рідної глини лик свого діда. Замовкли всі, похилили голови і присягнули стояти за Україну, хай навіть голодними, але вільними. Відтоді й повелося, хто пригадає Савку, той знає: земля дорожча за золото, а воля дорожча за життя.